На самому підприємстві причетність до будь-яких нелегальних схем імпорту пального категорично спростовують, хоча й підтверджують, що їх порт дійсно обслуговує судна, що перевозять нафтопродукти. Але їх постачання і розмитнення відбуваються у суворій відповідності до букви закону та й під прискіпливим наглядом митних та інших дозвільних органів. Разом з тим на підприємстві підкреслюють, що надають виключно супроводжуючі портові послуги для суден, а розвантаження, митне оформлення та облік вантажів – то справа самих імпортерів.
Smart Oil и Промтекс, которые на сегодняшний день в течение 2015 года были завезены нефтепродукты. Другие предприятия не работают в порту Очакова.
За даними Миколаївської митниці, протягом 2014-2015 років відбулось 30 суднозаходів до порту Очаків. Всі завезені товари були належним чином розмитнені. І у своїй діяльності митники тісно співпрацюють з прикордонниками.
У таможни есть освидетельствованные специалисты сервера, которые на приход делают замеры, которые убеждаются о том, что груз, который пришел, соответствует коносаментной партии, которую предоставляет нам грузовладелец и капитан. После всех действий по количеству груза, все за 100% отправляются на таможенную лабораторию, проверяется их качественный еще состав. После этого груз растамаживается и за него оплачиваются платежи. То есть схемы, как такое прохождение здесь транзитных грузов через порты Николаевской области, в том числе и Очаков, не происходит. Поэтому говорить о том, что сегодняшний день происходит какая-то незаконная ввоз, это не может быть и не соответствует действительности.
Тим часом останні декілька днів працівники порту Очаків та їх ділові партнери змушені проїжджати повз самовільно встановлений блокпост, на якому нібито чергують представники самооборони Одеси. Чому гості з сусідньої області вирішили стояти саме тут, в глибині Миколаївщини, не відповідають. Адміністрація порту переконана, що інформаційний галас, роздмухуваний довкола цього питання, є елементом неконкурентної боротьби на ринку нафтопродуктів і обурене тим, що це завдає невиправної шкоди діловій репутації підприємства, що забезпечує роботою майже 200 мешканців Очакова.